Погодження інших речей. Будь ласка, скажіть, яка ситуація з проектом?
Вони поверху, де прохідна.
Гірхімпрому є складова частина протифільтраційна завіса, якою передбачена дамба.
Є. Будь ласка. Пане Зозуля, так?
Державну експертизу в Києві тринадцять експертів.
Станом на сьогодні прийшли два файли.
Так? Минулий раз головний інженер сказав, що він виконує роботи.
У всіх розділах проекту в частині і екології, і інших служб. І
згідно рекомендації політехніки робимо проби і відкачуємо фільтрат.
Які відкачуються відповідними машинами.
Дамбі ж мала бути стіна в ґрунті. Там є водоупір на, на
Хіба що інші області.
Пропонуйте те, що ви можете їм зробити. Ну ми ж розуміємо, що ті полігони зараз засипати ми не можемо. Не
Останній візит віце-прем'єр-міністра виконується в повному об'ємі, чи є спроба його виконати. Дійсно є певна проблематика з документацією. Дійсно, ми отримали дозвіл Державної інспекції. Сьогодні проаналізована робота і необхідно додати ряд документів, щоб отримати доповнення до цього дозволу. Тому я думаю, це буде виконано чітко в ті терміни, які сьогодні окреслені комісією. Ще одне питання, яке, шановні колеги, сьогодні ми піднімали на комісії, це є питання критичної ситуації по Т П В. На сьогоднішній день більше одної тисячі тонн відходів не вивезено зі Львова, двісті п'ятдесят сім майданчиків є переповнені. Всі машини, які сьогодні транспортують відходи за межі Львівської області, є заблоковані. Це приблизно п'ятдесят машин по Україні. Вони банально не мають можливості рухатися на полігони. Тому ми можемо розраховувати тільки на полігони, які є тут, в межах області. Я звернувся до обласної комісії невідкладно втрутитись в дану ситуацію, тому що Львів може опинитися в великій екологічній біді. Ми це переживали в січні місяці. Я, правда, не знаю, кому в голову прийшла така думка одночасно блокувати всі машини, які везуть сміття зі Львова по Україні. Це людина, яка дуже сильно має не любити людей, щоб ставити людей в таку складну ситуацію. Тобто всі машини в Одеській, Полтавській, по всій Україні. Така є ситуація. Просто зупиняють і говорять вертатися назад до Львова. Без жодних пояснень. Якщо би це була...
Ну, ваші підозри, хто це блокує? Ви кажете, що є конкретна особа, яка це робить.
Ні, ну, якщо це робиться системно по всій Україні, по всіх областях, це ж не є маленькі машини, це великі машини, які...
Ну, тоді давайте називати, хто за це відповідає.
Напевно, той, хто блокує, блокувати можуть тільки органи правопорядку. У мене немає зауважень до роботи міліції в місті Львові Львівській області по даному питанню. У мене є зауваження до тих команд, які даються з центральних кабінетів в Києві.
Ну, тоді називайте прізвище.
Прізвище, хто давав команди, а в мене немає фізичного е, підтвердження. В мене є факт. Одночасно заблокувати п'ятдесят машин по Україні можуть тільки люди, які мають повноту державної влади в нашій державі. Це не є е, справи одної приватної особи, шановні колеги. Маємо тільки, шановні колеги, більше тисячі тонн невивізних відходів, двісті п'ятдесят сім майданчиків, і кількість буде збільшуватись завтра пропорційно. Тому я офіційно повідомив членів комісії про критичну ситуацію з вивезенням Т П В. Я надіюся, що обласна комісія в межах своїх компетенцій якісно відреагує, тому що держава зобов'язана виконувати свої функції.